Ого. Слухай, а тобі наче двадцять. Правонор Форте нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Бомба то не страшно. Оно за, по, это взорвется, все нормально. А вот и- эта электростанция, да, вот это са- самое страшное. Оно э, п- э, и детям, и, м- и взрослым э, попадется все это. Конечно, страшно, что атомная станция взорвется. Вот, оно рядом.
Наталія – жителька села поблизу окупованої росіянами Запорізької АЕС. Загарбники відмовляються виводити звідти солдатів і техніку. Світ на демілітаризації ЗАЕС наполягає недостатньо рішуче. Втім, тепер міжнародна спільнота чекає на звіт Міжнародного агентства з ядерної енергії, місія якого побувала на станції.
We have been seeing um, military activity around the plant, and, and I was able to see uh, myself and, and my team uh, impact holes, um, markings on, on buildings of um,
Ми бачили воєнні дії навколо АЕС. Я і моя команда на власні очі бачили пробоїни, сліди від обстрілів на будівлях. Фізична цілісність об'єкта була порушена не один, а кілька разів. Військова активність і операції посилюються в тій частині країни, і це мене дуже турбує.
Основна частина місії провела на станції лише дві години, всюди у супроводі представників Росатому, які всіляко намагалися переконати експертів, що це начебто українська сторона ставить безпеку на станції під загрозу. Інспектори поцікавились, чому ракети, що влучили поблизу АЕС, розташовані так, наче обстріл здійснювався з тимчасово окупованої території. Росіяни почали розказувати, ніби Україна обстрілює ракетами, які перед влучанням розвертаються на сто вісімдесят градусів.
И вот характер вот этой насыпи указывает на э, разворот. И вот его конечная точка.
Очільник МАГАТЕ Рафаель Гроссі, який керував інспекцією, напередодні вже повернувся до Австрії, де розташована штаб-квартира організації, і дав прес-конференцію. Повідомив, що двоє експертів МАГАТЕ залишатимуться на станції на постійній основі. Запевнив, попри коротке перебування на ЗАЕС, інспектори побачили все, що хотіли, ними не маніпулюють. Водночас Гроссі визнав, перед їхнім візитом окупанти вивели зі станції частину своїх сил. До російських військових, щоб поспілкуватися, експертів не допустили. Атмосферу на станції Гроссі прокоментував неоднозначно.
In Zaporizhzhia, we have this unique, unprecedented situation where you have a Ukrainian nuclear power plant which is um, controlled by the Russian occupying forces, creating a situation whereby you have a cohabitation of uh, the uh, operating.
У Запоріжжі ми маємо унікальну безпрецедентну ситуацію, коли українська АЕС контролюється російськими окупаційними силами. Там виникла ситуація, коли поруч існують оператори, українські люди, працівники та профексперти, які працювали там. А тепер присутні також російські ядерники, а також військові сили.
Поки МАГАТЕ готує свої висновки, Кремль продовжує пропагандистську кампанію, скликає на шосте вересня засідання Ради безпеки ООН через ситуацію на станції та вимагає там особистого звіту Гроссі за присутності генерального секретаря Об'єднаних Націй Антоніо Гутерріша.
As you know, if you don't have
Тим часом українська влада організувала на Запоріжжі роздачу таблеток йодиду калію на випадок витоку радіації на АЕС. Цей препарат знижує ризик раку щитоподібної залози. Місцеві сподіваються, що до найстрашнішого все-таки не дійде.
Мы пришли получить таблеточку йодат калия, чтобы в случае э, катастрофы, да, мы могли ее принять и уже спасти себе жизнь. Вот. Надеюсь, она нам не пригодится.
Оксана Лотоцька, факти, ай сі ті ві, Єдині новини.